Олія, масло, рослинні жири в прикормі дитини. Що, коли та скільки? Тваринні та рослинні жири відповідної якості є джерелом енергії та поживних речовин, вкрай необхідних для правильного росту та розвитку організму дитини. Тому в щоденному різноманітному раціоні дитини повинні бути присутні жири. Але з чого починати, які жири, яку олію потрібно давати дитині, скільки в якому віці, ось про це ми і поговоримо сьогодні. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Олія, масло, рослинні жири в прикормі дитини. Що, коли та скільки? Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини. Я Сергій Nyankovskyy, педіатр, професор, експерт в питаннях педіатрії, член ЄСПГАН, Європейської асоціації дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів. І сьогодні ми поговоримо про те, коли і які жири необхідно вводити в прикорм дитини і, звичайно, скільки їх має бути в денному раціоні малюка. Своєчасне введення всіх елементів прикорму сприяє оптимальному розвитку всіх систем та органів дитини, фізичних параметрів, психомоторного розвитку, діяльності нервової системи. Це дуже важливий етап програмування майбутнього здоров'я малюка, тому всі необхідні нутрієнти дитина має отримати вчасно та в необхідній кількості. Якщо ви хочете знати всі нюанси прикорму, тоді я запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини. Перший рік життя», посилання на які знаходиться в описі під цим відео, де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та помісячного вигодовування дітей першого року життя. Ну а сьогодні ми поговоримо про жири. Перш ніж ми поговоримо про жир, олію, давайте розглянемо докладніше жири взагалі в дитячому раціоні. Великою помилкою деяких батьків є їхнє повне уникання. Не треба боятися, що у вашого малюка через це з'явиться зайва вага. Навпаки, жири необхідні для правильного розвитку дитини. Вони впливають на стан шкіри, на гостроту зору, інтелектуальні здібності і практично на весь організм, адже є будівельними частинками клітин. Крім того, багато вітамінів розчиняються в жирах. Перш за все важливо розуміти, що ми говоримо про здоровий жир, а не про жир, отриманий із солодощів або сильно оброблених продуктів. Немовля отримує свою ідеальну дозу жирів з молоком матері. Це натуральна їжа, з якою дитина отримує ненасичені жирні кислоти, в тому числі омега-6, омега-3 жирні кислоти, докозагексаєнову кислоту DHA, яка необхідна для правильного розвитку мозку і всієї нервової системи, а також для правильного функціонування організму в цілому і доброго зору. Для чого вони потрібні? Ці кислоти становлять понад 50% жирних кислот, присутніх у фосфоліпідах, які є основними будівельними частинками сірої речовини головного мозку. А найбільше збільшення маси мозку відбувається коли? На першому році життя. Жирні кислоти та їх метаболіти діють у певних ділянках мозку, відповідають за регуляцію нейротрансмітерів і можуть впливати на емоційні стани дитини, на рівень його інтелекту, на пам'ять та інші функції мозку.
Навіщо ще потрібні жири дітям та немовлятам? Вони є важливим джерелом енергії. Наприклад, 45-55% загальної енергії малюк отримує з жирів грудного молока або дитячої суміші. Вони необхідні для забезпечення належного енергетичного балансу та правильного розвитку організму. Вони мають вирішальне значення для регуляції клітинних функцій, між- та внутрішньоклітинної комунікації, епігенетичної модуляції геному, як я вже казав, є дуже важливими компонентами нервової системи, в тому числі головного мозку. Крім того, вони уповільнюють спорожнення шлунку та перистальтику кишківника, сприяючи тим самим відчуття ситості у дитини. Наявність жирів у раціоні дитини є обов'язковим. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що відсоток енергії з жирів у дітей раннього віку має бути більше, ніж у дорослих, тобто від 30 до 40% добової енергетичної цінності дитина має отримати із жирів. Тому, щоб запобігти дефіциту калорій і забезпечити правильне засвоєння жиророзчинних вітамінів, розвиток дитини, корисно вчасно включити в раціон жири. Я б ще міг мінімум годину розповідати, для чого потрібні жири, але ж вам потрібна конкретика, правда? До запровадження прикорму, тобто мінімум до 17-го тижня життя, а це початок 5-го місяця, дитина отримує необхідні жири з молоком мами або з дитячої суміші. Там все збалансоване, щоправда, за умови, якщо мама повноцінно харчується. А з 5-го або 6-го місяця зазвичай починають давати прикорм, і тоді виникають питання, яке масло, олію потрібно додати дитині, скільки і, звичайно, з якої починати, яка краще. Що важливо, дітям рекомендується давати як вершкове масло, так і рослинні олії. Деякі рекомендують м'які маргарини з низьким вмістом промислових трансжирів, менше 2%. Слід підкреслити, що хоча в минулому маргарини містили трансжири, більшість вироблених нині маргаринів, принаймні в європейських країнах, їх не містять і вони безпечні, але все одно це не найкращий продукт для дитини першого року життя. Зазвичай з 6-7 місяця в овочеве пюре, а потім і м'ясні страви починають додавати рослинну олію. Якщо вона добре переноситься, наступним вводиться вершкове масло, зазвичай в кашу. Яка рослинна олія краще для першого прикорму? Потрібно вибирати нерафіновану оливкову або соняшникову олію, бажано холодного віджиму. В багатьох країнах досить популярною є ріпакова олія. На оливковому шукайте спеціальні позначки Extra Virgin Organic. Чому це важливо? Коли ми йдемо в магазин, ми бачимо полиці, заповнені різноманітними видами олії. Але яку олію взяти, яка краще підійде дитині? Насамперед слід знати, що рослинні олії класифікуються за рівнем обробки. В даному випадку йдеться про рафіновані та нерафіновані олії. Рафіновані олії очищаються за допомогою хімікатів, піддаються впливу високої температури, яка видаляє як шкідливі, так і корисні компоненти жиру. Вони практично без смаку, без запаху та оригінального кольору, найкраще підходять для смаження. Нерафіновані олії, механічно очищені, холодного віджиму, містять всі цінні поживні речовини, зберігають свій первісний запах, смак та колір, можуть вживатися без термічної обробки.
Особливо уважно ставтеся до вибору масла. Повністю натуральний продукт складається тільки з вершків та має жирність не менше 80-85%. Якщо 72%, то таке масло краще не використовувати в прикормі дітей. Як я вже казав, рослинна олія зазвичай додається у овочеві та м'ясні страви, а вершкова – у кашу. Не потрібно давати немовлятам спред, маргарин, будь-які замінники, у складі яких є рослинні жири, ароматизатори, підсилювачі смаку. Масло, олію потрібно додавати до вже готової, злегка остиглої страви, інакше при нагріванні частина корисних властивостей може втратитися. Скільки олії потрібно дитині? Починати слід з 1-2 крапель олії, доводячи до 1 грама олії на день. Потім кожного місяця додається по 0,5, по 1 граму, і до одного року обсяг доводиться до 3-5 грамів на добу. Це приблизно чайна ложка. Вершкове додається у такому ж дозуванні. Деякі медики говорять про те, що кількість олії може бути трохи збільшена. Популярні такі рекомендації. У 5 місяців дитина може отримувати рослинну олію від 1 до 4 грамів, вершкове масло до 4 грамів, в 6-7 місяців рослинна олія до 5 грамів, вершкове масло до 4 грамів, 8-12 місяців рослинна олія до 6 грамів, вершкове масло до 5 грамів. І не потрібно перевищувати рекомендовані дозування. Хоча, знову ж таки, тут немає такої однозначної відповіді, що саме 5 грамів і не можна дати 6 грамів. Є різні погляди на це питання. Отже, найбільш доречною рослинною олією для дітей першого року життя може бути нерафінована оливкова, соняшникова або рапсова. Вершкове масло теж потрібно додавати обов'язково. До речі, найкращий його варіант – давати дитині топлене масло або гхі. Як його приготувати, ви можете подивитися в інтернеті, але я можу коротко розповісти. В ідеалі його роблять не просто перетоплюючи масло, а з використанням води. Берете каструлю з водичкою, поміщаєте туди масло, доводите до початку кипіння, пару секунд, щоб з'явилися дрібні бульбашки. Потім залишаєте це все, щоб охололо, поміщаєте на ніч в холодильник. Вранці в каструльці буде зверху тверда товста кірка топленого масла. Вирізаєте в неї отвір і зливаєте оту каламутну білу рідину, знову наливаєте воду і все повторюєте. Після другого нагрівання до початку кипіння ви знімаєте з вогню то все, а далі ви можете або акуратно зібрати ложкою з поверхні води олію в баночку, або охолодити, залишити в холодильнику і зняти на наступний день шар топленої олії. Після 1-2 років можна вводити в раціон дитини кедрову, кокосову, льняну, соєву, гарбузову та кунжутні олії. До якості соєвої та кукурудзяної олії існує безліч претензій, заснованих на частому використанні генетично модифікованої сировини. Я б не радив давати їх дитині в перших роках життя. Якщо ви хочете більш детальніше розібратися в питаннях прикорму дитини першого року життя, нюансах його ведення, я ще раз запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами. Прикорм дитини перший рік життя».
Після проходження курсу в зручному для вас темпі ви можете забезпечити оптимальний прикорм дитині, самостійно визначити, чи правильно ви вводите продукти прикорму та їх дозування, отримаєте помісячну інструкцію, які продукти прикорму потрібно в певному віці протягом першого року життя. Зрозумієте, які продукти будуть корисні та необхідні на різних етапах розвитку дитини. Навчитеся складати правильне меню дитини, щоб уникнути нутритивних дефіцитів. Навчитеся розуміти вашу дитину і жити з нею в гармонії без хвилювань та стресів. Зможете поставити запитання, що вас цікавлять, і отримати на них відповіді в нашій онлайн-групі. При необхідності зможете вибрати пакет з індивідуальною консультацією щодо догляду за вашою дитиною. Хочете виростити здорову дитину? Тоді прямо зараз під цим відео клікайте за посиланням та записуйтесь на авторський курс «Прикорм дитини. Перший рік життя». Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, запитуйте в нас, ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео міститься посилання на сайт, де ви зможете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширте це відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здорові та живуть під мирним небом.